Твоя допомога, Господи, милосердя, нехай допоможе нам бути уважними до голосу Святого Духа. Цією молитвою ми молилися на початку е, літургії. Ось молитва, яка закликає нас до фундаментальної постави слухати святого духа, який дає життя церкві і нашій душі. це він дає міць щоб жити, щоб відновлювати своє життя. Дух завжди підтримує надію народу Божого на дорозі історії і до цих пір зберігає. Він є як утішитель, який через якого християни можуть давати свідоцтво. У першому читанні був ми почули слова будьте святі, бо я Господь, святий, Бог ваш. Також ці слова говорить, говорить Ісус в Євангелії, будьте досконалі, як Отець, ваш небесний досконалий. Ці слова це виклик усім нам. учнім. Учням Господа, але особливо ці слова us, адресовані us. до мене today і до вас, дорогі брати, and кардинали, and кардинали які вчора приєдналися до колегії кардиналів. Наслідувати святість і досконалість Бога I'm може здаватися мета недосяжна. I'm проте перше читання Євангелія за Проговорять нам про конкретні приклади, про дію Бога, яка має стати нашою дією. Пам'ятаємо, що без Духа Святого наші зусилля будуть марними. Святість Християнина, це не, це не є в першу чергу наше наша діло, але це є плід слухняності, слухняності Бога. Книга Левіт говорить, не будеш ненавидіти брата Твого в твоїм серці. You shall not hate your brother in your heart. Докориш щиро ближньому твоєму, щоб не взяти на себе гріха. Не будеш мститися, не будеш злопам'ятна. Ці відносини виникають. Ці слова виникають зі святості Бога, бо він святий, але ми такі різні, так егоїстичні, горді і тому добру й красу Бога ми, ми заплямуємо, але святий дух нас може перемінити, може нас очистити. І ми можемо дозволяти йому діяти в нас ко з кожного дня. Також євангелії. Ісус говорить про святість і говорить, що він приніс новий закон Його закон І він робить деякі протилежності між недосконалою досконалістю книжників і фарисеїв і, і царством Божим, яке він приносить. Перша антитеза гов говорить. Говорить, що ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. А я кажу вам не провтивтеся злу, але якщо тебе хтось вдарить у твою праву щоку, підстав йому і другу. Мало того, що ми повинні не відповідати на зло, але ми повинні прагнути. Чинити добро, друга антитеза відноситься до ворогів. ви чули, що було сказано. Люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам: любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоб бути вам синами вашого Отця. Хто хоче йти за Ісусом, він закликає нас любити ворогів, любити тих, хто нас зневажає, без помсти, щоб ми могли заповнити ці прогалини любові, які ми маємо в наших серцях, в людських відносинах, в сім'ях, у спільнотах. Ісус прийшов не чинити, навчити нас добрими манерами, манерами культури, манери салонів, Для цього не, не, немає необхідності, що Він зійшов з неба і помер на Христі. Христос прийшов, щоб нас спасти і показати нам шлях, єдиний шлях, єдиний вихід з утисків гріха і показати, об'явити такі, в такий спосіб своє милосердя. Бути святим – це не розкіш, це необхідність для спасіння світу. Дорогі брати кардинали, Господь і мати церква просять, щоб свідчити щоб більше мати в собі запал до святості. І до цього є покликаний кожен кардинал до святості. Таким чином ми в змозі любити ворогів. Тих, хто до нас ставиться ворожнечо, благословляти тих, хто наводить нас на нас наклеп, вітати, тих, вітати з пош... посмішкою, хто на неї не заслуговує. May we always allow ourselves to be guided by the Spirit of Christ who sacrificed Христа розп'ятого, який пожертвував себе на хресті. This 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 is is the attitude. of a cardinal. how he acts. Христі. На ройо корт. Господь нас кличе, щоб ми один одному допомагали, щоб ми уникали Intruder, привички і поведінки gossip, clicks, суду, інтригів, наклепів, Can фаворизму. No. Наша мова це Євангелія. Yes, мова Євангелі. yes, yes. Так, no. так. We know, that we know, and may our attitudes and ways of at be those of the beatitude. <that that> <that> Ви – храм Божий, і що Божий Дух живе в вас. І в цьому храмі святкується літургія екзистенціальна. Доброта, пробачення, милосердя, And that temple you are. In this temple which we are, an existential liturgy is being celebrated. літургія, одним словом, This temple of ours is defiled, <проб> if defiled our our neighbor, якщо знехтувати, whenever the least of our brothers and sisters finds a place in our hearts, it is God Himself who finds a place there. Ми не можемо нехтувати братами навіть найменшим з братів, бо сам Господь піклується про нього. Залишимося єдині в Христі і також один з одним. Я прошу вас, щоб ви були поруч зі мною в молитві, щоб ми могли разом співпрацювати. Всі єпископи, священики, діякони. Люди доброї волі, мир'яни, всі ми маємо призивати Святого Духа, щоб колегія кардиналів була більш ревніша в пастирській любові, більш ревніша в святості, щоб служила Євангелії і в такий спосіб допомагала церкві втілювати любов Христа у світі.